Ситуація, в якій знаходиться нині наша країна, не залишає байдужою воїнів-афганців. Вони спеціально зібралися на зборах Чернігівської міської організації Української спілки ветеранів Афганістану, аби висловити свою позицію.
Мы осуждаем то, что творится сейчас на востоке Украины, в Луганской и в Донецкой области. По-моему, нет равнодушных. И поэтому мы сегодня собрались, чтобы вот эти вопросы и решить, и помочь. Помочь государству, помочь нашим жителям, чтобы у нас была спокойная жизнь.
Зустріч назрівала давно. До участі запросили представників міліції та військових. Воїни-афганці запропонували активніше залучати їх до всіх заходів, які проводять силовики. Переконані, їхні знання та бойовий досвід зайвими не будуть.
Пригласите группу нашу, мы приедем, поделимся своим видением ситуации, как говорится, что сможем, как сможем, так и мобилизуем их на выполнение их воинского долга. Это тоже такой очень хороший будет кусок нашей работы.
Участь у зборах взяли більше 200 чоловік. Вирішили створити спецпідрозділ «Афганець», який займатиметься підтримкою безпеки та порядку в Чернігові. На сьогоднішній день міська організація воїнів-інтернаціоналістів нараховує півтисячі учасників.
Це люди, які підготовлені, люди, які професійні, люди, які знають і мають досвід співпраці і певної роботи в частині того, що я озвучив. Я думаю, що наша допомога і наша робота буде корисною і потрібною. Час поставив питання щодо нашої участі в забезпеченні стабільності правопорядку у місті і в нашому прекрасному рідному краї.
Афганці вірять в успіх українських силовиків на сході країни по знешкодженню терористів. Однак кажуть, якщо подібні події матимуть місце в нашому регіоні, зброю в руки візьмуть без вагань.
И если надо, мы все встанем на защиту нашей страны, на защиту нашего города, на защиту нашей Украины. Поэтому мы здесь и собрались. Ведь Родина у нас одна.
Керівником спецпідрозділу «Афганець» обрали Леоніда Бурковського. Структуру підрозділу, а також схему взаємодії з силовиками розроблятимуть протягом 2 тижнів.